Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, вітаю вашу команду з перемогою над командою УЛК. Чудово сьогодні вийшла гра від вашої команди. Це вже друга перемога поспіль. Ваша думка, за рахунок чого ви сьогодні переграли команду УЛК?
Та, ну, напевно, за рахунок того, що ми не розсіялися спочатку, пропустили швидкий гол, зібралися, відіграли. Та й, мабуть, що за рахунок того, що трошки краще почали вище грати, чуть-чуть швидше, перекривали, ну, супротивнику не було можливості. Хлопці хороші, хлопці добре возять, але просто тут, напевно, більше на тому, що ми ждали, чекали. Ми б їх не оббігали, а почекати, забити свої шанси ми реалізували. Ну, мабуть, заради того, ну і чуть-чуть, мабуть, нам і пощастило забивати голи. Тому так, як є. Рахунок, я сказав би, можливо, і не по грі, проте перемога не, після цього не судять.
Що ж, подяка вашій команді Mallorca за гру. Бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую вам.